Розказуйте.
<laughs> Ну, сьогодні приїхав сюди в реєстраційну службу о 5 ранку. З'ясовується ситуація така.
Вам був Телефонний дзвінок, звідки ви
Ні, мені знайомі сказали, що треба до 25 травня, до 25 травня здати в реєстраційну службу, якась ввели нову реєстраційну форму, номер 4. Тобто її ввели 3 травня, а до 25-го всі юридичні особи повинні здати цю нову форму.
Особисто мається.
Ну як, або директор, або довірена особа, тобто мусить зареєструватися по новій формі.
В електронному варіанті ніяк.
В електронному варіанті не проходить, і тому в зв'язку з величезним напливом людей, звичайно, реєстраційна служба не справляється.
Встигає.
Тому виникла жива черга. Тобто з ночі, буквально з 12:00 люди збираються тут під реєстраційною службою, записуються в живу чергу. Записуються в живу чергу. О 9 відкривається реєстраційна служба. Люди сюди заходять, тут по живому списку отримують талончик електронної реєстрації вже в самій реєстраційній службі.
А протягом кількох днів? Це сьогодні тільки розпочалося воно так? Відколи?
Ну, я знав про це от вчора. Я стикнувся з цим, що це необхідно. Сьогодні 20 число, здати треба до 25-го кінцевий термін, і там якийсь дуже величезний штраф за несвоєчасну подачу цієї звітності.
А що це за форма така?
Це форма номер 4, це новий вид реєстраційної картки. Наскільки я зрозумів, це кінцева суть цього — визначити кінцевих бенефіціарів юридичних осіб. Але от чи потрібно це здавати всім, в кого засновники фізичні особи, чи це треба здавати тільки тим, в кого засновники юридичні особи, для того, щоб по цепочці визначити кінцевих бенефіціарів. Ну, от така ситуація. От сьогодні було на ранок на 9 годину 170 з лишнім людей було в живу чергу записано. Талончиків видали, ну я думаю, що біля 160 талончиків. А за день приймуть 40, може, чоловік. По вчорашньому дню 50 з чимось чоловік прийняв. Тобто, ну, це взагалі нереальна ситуація. Тобто це дурня, повніша, просто повніша дурня.
Ну і власне, от ваша думка з цього всього приводу.
Ну, хотіли як краще, вийшло як завжди.
Бюрократія ще більше розширяється.
Та ні, ну, яка бюрократія, це просто якесь. Це навіть коментувати без ненормативної лексики важко. Просто важко.